Вітаю! Мене звати Світлана Довжук і це проєкт «Новини Live». Майже 1600 людей захворіли за останній тиждень на Одещині. Коли чекати піку чергової хвилі захворюваності та наскільки до неї готові лікарні? Про це ми запитали у заступника директора Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної військової адміністрації Анжели Попадюк.
За останній тиждень на території Одеської області, за даними Державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, захворюваність дійсно трохи зросла на 17,9%, якщо уточнити. 1582 випадки проти 1342 за рахунок дітей, де ріст на 26,6%, 214 проти 169. Серед дорослих зростання на 16,6%, 1368 випадків проти 1173. Зріс і трохи рівень госпіталізації, не трохи, а навіть на 39%. Найбільш інтенсивне зростання відмічається у Подільській, Арцизькій, Великомихайлівській, Іванівській, Кілійській, Куяльницькій, Любашівській, Овідіопольській, Суворовській, Южненській та Яськівській територіальних громадах. Пік захворюваності, знову ж таки, за даними тієї ж державної установи, очікується десь наприкінці осені, початок зими, коли додадуться ще й вірусні інфекції, які ніхто не відміняв попри ковід. Розпорядженням керівника робіт виділено 29 закладів охорони здоров'я, які надають допомогу хворим з підозрою та підтвердженими випадками ковід. 10 з них – це перша хвиля, 19 – другої хвилі. Наразі на сьогоднішній день, на 5 жовтня, на стаціонарному лікуванні знаходиться 385 осіб, з них 63 дитини. Лікарні мають пакети за програмою медичних гарантій, які надають допомогу пацієнтам з підозрою та підтвердженими випадками ковід. Всі лікарні і всі ліжка забезпечені 100% киснем. В області працює 30 кисневих станцій, які спроможні надавати кисень у повному обсязі.
В області є 3770 ліжок для надання допомоги пацієнтам з ковід. Тому ніхто не залишиться без допомоги, якщо така допомога буде необхідна. Я маю на увазі стаціонарну допомогу. Заклади забезпечені засобами захисту та медичними засобами. На 5 жовтня 2022 року кількість зайнятих ліжок пацієнтами з підтвердженим ковід 337. Кількість ліжок, зайнятих пацієнтів з підозрою на ковід 48. Тобто всього на стаціонарному лікуванні знаходиться 385 пацієнтів, з них 63 дитини. Кількість пацієнтів на кисневій підтримці 205. Підключені до централізованого кисню 124 і отримують кисневу допомогу з допомогою концентраторів 81. За добу госпіталізовано 33 пацієнти, з підозрою 25. Завантаженість ліжок на сьогодні становить 10,21%. Наразі у місті і області працює 4 центри вакцинації населення, які розміщені в медичних закладах, а також 122 вакцинальних пункти. Кількість мобільних бригад зараз зменшена до 60, вони виїжджають за потреби. В області є достатня кількість вакцин, це Коронавак, Pfizer і Джонсон, для здійснення вакцинації усіх бажаючих. Також Одещина очікує на нові поставки вакцин, у тому числі на вакцини для щеплення дітей від 5 до 11 років, а також оновленої вакцини Pfizer проти омікрону, передбаченої для використання на бустерні щеплення. Дозволена вакцинація дітей від 5 до 11 років, але ми чекаємо на Pfizer у спеціальному дитячому дозуванні. Друге бустерне щеплення тепер дозволене всім від 18 років. Тобто до 18 років роблять дві дози вакцини і все. З 18 років бустерна доза перша, скорочений термін можна зробити через 5 місяців, від 5 місяців після другої вакцини, і через 4 місяці після першої можна зробити друге бустерне щеплення.
Щоб зробити бустерне щеплення, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря або прийти до центру первинної медико-санітарної допомоги. Це був проект «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі останніх найсвіжіших новин. Та залишайте свої питання в коментарях.